Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Десять місяців тому ось на цьому місці не стало сімнадцятирічного Юрія Ящука. Хлопця разом з дівчиною збив позашляховик. Ірина дивом залишилася жива. Слідство встановило, за кермом був голова Кременецького лісгоспу Сергій Баран.
Свідок трагедії Петро показує журналістам народного контролю місце, де трапилася аварія.
Хлопчина тут лежав, вже темно було, я фонариком освічував. Ну, а дівчинка там була, лежала непритомна.
Ірина частково пригадує той трагічний вечір.
Юра захотів погуляти, ми пішли. І через пару кроків там наш чекав. Мені стало холодно, і я прос-, ну, проснулася і вже тоді почула, що якісь чоловіки говорили, і від того я встала, бо я вся була мокра і холодно було. Я встала і зразу е, побачила Юру, і не знаю, мене все боліло, все тіло, і я, я до нього якось дотягнулася і почала його там піднімати, щось там кричати, що в лікарню треба, що в нього кров.
Дівчина у цій аварії втратила друга, та й сама могла загинути, якби не чоловік, який мимоволі став свідком Д Т П. Він і викликав швидку та правоохоронців.
Проїхала машина, я собі дивлюсь під ноги, чую, щось лупнуло. Ну так очі реагують, на то дивлюся, машину понесло ліво-право, то стало. Да, переїхали через дорогу, стали, вийшов, подивився, і машину, і поїхали.
Офіційно позашляховик належить дружині керівника Кременецького районного лісгоспу. Пізніше чиновник стверджував, що аварію скоїв не він, а саме його вагітна жінка. Після трагічного Д Т П до кабінету головного міліціонера області Олександра Богомола прийшов народний депутат, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Він вимагав неупередженого розслідування аварії.
Щоб справа була об'єктивно розслідувана, щоб не як попередні рази часто бувало, по дорозі до суду губилися експертизи, змінювалися покази. Тут дуже важлива роль і громадськості, і людей для того, щоб ви тиснули разом з нами, з депутатами, на те, щоб ця робота була виконана.
Після десяти місяців слідство таки довело: за кермом позашляховика перебував особисто начальник лісгоспу Сергій Баран. І хоча справу передали до суду, родичі потерпілих переживають, що чиновник уникне відповідальності.
Я з кожним днем чекаю того суду, я дуже боюся, тому що не знаю, в яку сторону воно повернеться. Слідство, як то кажуть, провело і зробило так, що діти ніби рухалися по проїжджій частині. Вони хочуть зробити дітей винними в даній ситуації, щоб, щоб він вийшов чистий з води.
Ми йшли На обочині. Але я ближче до дороги йшла, а він до рова.
Це судове засідання лише перше у цілій низці подальших. Проте народний контроль братиме участь і стежитиме за усією справою. Разом з постраждалими ми вимагатимемо справедливого покарання для винуватця аварії. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.